Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну і сьогодні ми будемо з вами грати в гру під назвою як Europa Universalis чотири. Е, Пограємо ми трошки незвичайно, як завжди, тому що я хотів би вам показати один із сценаріїв. Е, Самі сценарії називаються, ну не знаю, там Наполеонівські війни, тисяча вісімсот дванадцятий рік. Е, Чому я вибрав саме цей сценарій? Ну це лише пов'язано з тим, що в першу чергу, от подивіться, Москва є під контролем французької армії. А я попробую воювати проти Російської імперії. Якщо мені вдасться ось така війна, то я все ж таки спробую звільнити Київ або ж допомогти створитись українській державі. Ну що ж, друзі, давайте попробуємо це все зробити і зробимо альтернативну історію. І так, я майже вже все переготував, всі свої війська я перенаправляю в Польщу, тому що от подивіться тут, в Польщі, от є у нас деякі і евенти, от подивіться, це все закриваю нафіг. От це все також вкладочки, їх відміняю, щоб не мішали нам. А битва за Варшаву йде між російською армією та польською армією, ну але це тут усе навіть і не обговорюється, тому що, от подивіться, поляки програли гру, блін, програли ось таку битву. І я попробую перенаправити свої дивізії, ну фактично, які вже йдуть, перенаправимо їх десь приблизно в Варшаву. А наша головна мета – це знищити руську армію, а це скорити російський такий, такий диктаторський режим, ну і перемогти в війні. А тож, от подивіться, вже армія Наполеону, тут сімдесят вісім тисяч іде в Варшаву. Велика, до речі, битва тут намічається. А наша армія фактично без проблем, безпідставно так перемогла армію Російської держави. Ну і вже наші перші війська, от навіть повстанці, блін, повстанці тут нам мішають, бляха-муха. Ну і безпідставно так ми продовжимо тиснути по російській, ну, по російських так землях. Чи звільню я Україну чи ні, це таке питання, знаєте, дуже, ну дуже воно ж мене самого цікавить. Все ж таки російська держава, вона є дуже сильна, вона є дуже така потужна, і якщо мені вдасться звільнити Україну або ж скорити російську державу, то фактично таким чином ми створимо альтернативну історію, від якої буде залежати доля цілого світу, або ж, можливо, навіть цілої Європи, це точно. У Браславі я зустрінуся з армією, тридцятисемитисячною армією Російської держави. На щастя, тут ми їх перемогли досить так швидесенько, тут навіть, ну я не знаю, дуже. Дуже аж так швидесенько, на дворі десяте квітня тисяча вісімсот тринадцятого року, і наша французька армія продовжує тиснути по позиціях ворога. Волинську область, а також Брацлав я попробую атакувати, вже двадцять три відсотки переможних очків з боку французької держави, підемо потім по Лоцьк, ну а потім уже навіть підемо на Київ, тому що Київ це взяти треба першочергово, наскільки я, наскільки я знаю, так як він є невід'ємною частиною фактично української держави.
Тож подивимося, тому що тридцять тисяч рекрутів у нас залишається, це досить малесенька така, не знаю, галузь або ж фактор. Блокада. Ну, хай йому грець, блін, задовбали мене такі малесенькі евенти, від яких нічого не залежить, ну, але які мішають продовжувати тиснути і атакувати ворога. Москву ворог хоче звільнити вільно, де битва руської армії, чи там російської армії. Ми перемагаємо їх досить так швидесенько і безпідставно. Продовжимо тиснути от сюди, в центральну Російську імперію, там вже на Україну, або ж навіть на Білорусію будемо йти. На Волинську область потихесеньку також стараємося звільнити, ну а потім, от так як Волинь є тепер під нашим контролем, будемо брати Пінськ, Мінськ, Туров, ну і взагалі ці всі регіони, які, які чимось, може, навіть допоможуть нам захопити більше очків. Так, одну своєї армію я перенаправлю на Москву, тому що там є тридцятисемитисячна армія ворога, проте не так то і легко це все вдається зробити. От подивіться, на Москву шлях нам відкритий, на щастя, тепер залишається йти на Могильов, ну і на інші області Російської імперії. На поки що Російська імперія не хоче здаватися, це і не дивно, тому що в них є сила, в них є армія, в них є майже все, що вони хочуть. І моя головна мета, моя головна задача – це розгромити їхню, по-перше, армію, ну а по-друге, не дати їхній армії фактично перемогти і взяти контрнаступальну операцію. А битва за Москву триває, от подивіться, тут ми швидесенько розгромлюємо армію Російської держави, захоплюємо тут, підемо на Брянськ чи куди там. Ну а частина нашої армії от перейде, напевно, під київський напрямок. Тож сюди я перенаправляю також от в Ковно. тридцять, от подивіться, тридцять, от тридцять дев'ять переможних очків у нас вже є проти Російської держави. Підходить до кінця тисяча вісімсот тринадцятий рік. Наша армія наступає по російських таких стопах, ну і сорок п'ять відсотків переможних очків вже у нас є. Чи переможемо ми Росію чи ні, це питання часу, тому що, от подивіться, російська армія, вона навіть втратить Київ, от Київ ми візьмемо, повернемо його українській державі. На дворі тисяча вісімсот чотирнадцятий рік, і якщо б так складувалася історія Наполеона Бонапарта, то думаю, я, друзі, перевод Біблії, давайте перевод Біблії, я гадаю, що врано чи пізно, ну я не знаю, Російська імперія б все ж таки розпалась, і це спричинило б взагалі нову геополітику, може навіть з'явилася б така держава, як Україна, ну і більше, ну, більше країн, напевно, було б на території Європи.
Три армії французької держави є тепер, от подивіться, на території Росії, Москва під нашим контролем, Київ також буде частково під нашим контролем зовсім скоро, сорок шість відсотків переможних очків, навіть сорок дев'ять відсотків очків. Згодом ми візьмемо собі Київ, ну а згодом навіть візьмемо собі Рязанську область і інші області Великої Російської імперії. Київ я, на щастя, зміг взяти. От подивіться, тут давайте я спробую розгромити армію Російської держави, яка десь йде, яка десь втікає, напевно. Хоча нічого не залишається їм робити, лише втікати, ну але мене це влаштовує, тому що Рязанська область є також під нашим контролем, і залишається лише взяти Рігу для того, щоб заключити, напевно ж, мир проти Російської держави і доказати, довести те, що вони все ж таки повинні здатись. Вернути національні позиції, от вернути от такі, а це що ж, це Польща, ніхрена собі, блін. Суб'єкт або ж нові країни, Київське князівство, ми дамо йому незалежність, напевно, скоріше за все. А шкода, що не можна створити Україну, чесно вам скажу. Дуже шкода, що не можна створити українську державу. Претензії є, правда. От що ще ми можемо зробити? Давайте звільнимо собі Запорозьку Січ. От так собі звільнимо Запорозьку Січ. Напевно, я не знаю. Хотів би я віддати деякі території, а чи то там Польщі. Оце що? Молдавія. От Молдові віддати, ну хоча б Бессарабію я б не хотів віддати Молдові. Давайте віддамо ж саму Молдовію ось сюди. Ну а тут що ж ми можемо зробити? От османам, ну османам ризиковано щось віддавати. Нові країни. Литва, напевно. От хай буде Литва, тому що це дестабілізує фактично російську політику. Полоцьк, хоча навіть і Полоцьк може здобути свою незалежність. А Фінляндія от також може здобути незалежність. Естонія. От бачите, наскільки Наполеон Бонапарт розщедрився і допоміг. От Грузія, хоча Грузію вже не віддають. Крим. От Крим навіть, або це, але це Крим, він таке, блін, питання часу. Ну, не знаю, друзі, от в даному етапі, от бачите самі, наш похід, похід проти Російської держави, він є просто неймовірним. От чесно вам скажу, він просто є неймовірним, тому що, от подивіться, ми змогли звільнити Київську Україну, ми змогли звільнити безліч європейських країн, в тому числі, от зараз навіть глянемо, хто все ж таки тринадцятого травня тисяча вісімсот чотирнадцятого року звільнився за договором із Російською імперією. Естонія та Литва тепер є незалежними, Фінляндія є також незалежною країною, Київ є незалежною, є Запорозька Січ, є Київське князівство, Молдові ми віддали, або ж там деякі території, от подивіться, Крим перебуває під контролем Французької республіки, якщо буде така нагода, то згодом я його передам взагалі Києву. Загалом ми змогли розбити Російську імперію, ми довели те, що Наполеон Бонапарт, будуючи свою кампанію в Україні, все ж таки був сконцентрований на тому, щоб звільнити безпідставно українські землі. Козаки здобули свою незалежність, також здобули свою незалежність наші київські правителі. От тут у них навіть можемо заключити союз, великий князь Іван третій Слуцький. А якщо от буде вам цікаве продовження такого проекту, я, напевно, буду все ж таки вести другу війну проти Російської імперії, добиватися того, щоб всі західноукраїнські землі перебували під контролем новому київському керівництві. Ну, але на сьогодні це все. Я дякую за увагу, дякую за те, що були з вами, ну, зі мною, з Карпатським, <laughs> Закарпатським Геймером. До побачення всім та хай вам щастить.